До дві тисячі вісімнадцятого року достатньо було п'ятнадцяти років страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію за віком. У дві тисячі двадцять третьому році вже необхідно мати не менше тридцяти років страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію. І далі щороку розмір цього стажу буде постійно збільшуватися. Так, у дві тисячі двадцять восьмому, наприклад, році, якщо у вас буде страховий стаж не менше сорока років, ви зможете вийти на пенсію незалежно від того, скільки вам буде на той момент років. Якщо ж людина досягла пенсійного віку, але в неї недостатньо стажу для отримання пенсії, вона може продовжувати далі працювати, відповідно, вийти на пенсію пізніше в тому віці, коли в неї буде необхідний стаж. Стаж необхідний для призначення пенсії за віком.